Зараз до нашого ефіру приєднується голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Сьогодні вже три масштабних повітряних тривоги пролунали по Україні. Вони пов'язані з активністю ворожої авіації у Білорусі. А що відбувається біля нашого кордону з боку Білорусі? Чи фіксуєте ви збільшення там військового контингенту ворога?
Ну, те, що сьогодні ми вже переживаємо третю повітряну тривогу, це не дивно, тому що з 16 січня якраз на території Білорусі проводяться навчання саме авіаційної компоненти Збройних сил так званої союзної держави. Але в той же час ми не спостерігаємо будь-якої активності і проведення цих навчань поблизу державного кордону. Що стосується останніх подій в Білорусі, ну, вони свідчать про те, що противник на даний момент не створив жодного наступального угруповання, тому на даний момент ми не бачимо жодної реальної загрози для нашої держави, яка, ну, виходила з території Республіки Білорусь. Щодо чисельності угруповання російських військ на території Білорусі, вона зараз коливається від 6 і реально до 9-10 тисяч, що пов'язано з тим, що на даний момент тривають заходи по переміщенню підрозділів 2-ї мотострілецької дивізії на територію Російської Федерації після проведених навчань, і їй на заміну заходять підрозділи 6-ї мотострілецької дивізії з території Росії. Ми цю ситуацію спостерігаємо, бачимо, готові до будь-якого розвитку сценарію.
Якщо це ударне угруповання буде формуватися, то як швидко і прикордонники, і розвідка наша це зможуть помітити, і скільки часу від моменту формування угруповання до його вторгнення має пройти?
Повірте, у нас буде як мінімум 2 тижні. Наша розвідка працює дуже добре, стабільно. Жодні плани ворога від наших розвідників заховати не вдасться. Я можу вас в цьому запевнити, ну, однозначно.
Дякую вам за це. Давайте поговоримо про Бахмут. Серед сил оборони, які утримують цю фортецю, є і українські прикордонники. Як би ви оцінили їхню роботу там?
Ну, мені, звичайно, важко оцінювати роботу моїх підлеглих. Звичайно, для цього є інше військове керівництво. Ви абсолютно праві в тому, що прикордонники, як складова Сил оборони України, зараз перебувають на всіх найбільш напружених напрямках і продовжують мужньо боронити нашу державу. Ну, тільки сьогодні на Бахмутському напрямку прикордонниками відбито 3 ворожі атаки ворога, під час яких нанесено втрат ворогу. Ми можемо підтвердити знищення 13 окупантів нами вбито і мінімум 5 поранено. Дуже добре, системно працюють наші мінометні розрахунки, наші розрахунки безпілотних літальних апаратів і коригують вогонь артилерії, в тому числі Збройних сил, коригують вогонь, ну, працюють дуже-дуже вдало. І зараз найбільш гаряча точка – це дійсно Бахмут, ну і Авдіївський напрямок.
Так, прикордонна служба навіть повідомляла про те, що її співробітники вибили росіян з одного із опорних пунктів біля Бахмута. Чи всього вистачає прикордонникам у найгарячіших точках для того, аби ефективно там вести бойові дії?
Підрозділи прикордонної служби забезпечені всім необхідним. Звичайно, ми сподіваємось, що в наступних пакетах допомоги, яка надходить від наших партнерів, ми і від цієї допомоги також отримуємо якісь дуже потрібні нам у щоденному застосуванні предмети, пов'язані в першу чергу зі зброєю, яка дасть нам можливість бути більш ефективними на полі бою.
Давайте перейдемо до західного кордону. Закінчилися новорічні різдвяні свята. Чи фіксуєте ви активізацію людей, які виїздять з України або навпаки повертаються додому з-за кордону?
От на сьогодні пасажиропотік становить в середньому 80-85 тисяч осіб на добу, ну, в обидва боки, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Да, дійсно, під час новорічних та різдвяних свят ми відмічали зростання на 10-11% кількості громадян, які перетинали кордон. Ну, пікова чисельність становила 120 тисяч. Вже на другому тижні після свят пасажиропотік повернувся до цих 80-85 тисяч і, ну, коливається щодня, але ці коливання незначні. Щодо розподілу осіб, які рухаються на в'їзд і на виїзд, воно в середньому становить 50 на 50. Різниця може становити там 500-700 осіб в той чи інший бік. І пов'язано з тим, який це день тижня, будній день чи вихідний день. Ми не відмічаємо зростання кількості громадян, які намагаються залишити територію нашої країни навіть після масштабних ракетних обстрілів.
І серед таких новин, які нашуміли останніми днями, це рішення Ради національної безпеки і оборони щодо того, аби посадовці могли перетинати кордон лише у службових цілях після того, як вийшли журналістські розслідування, де прокурори відпочивали в Іспанії, зокрема влітку. Як прикордонна служба контролюватиме мету, з якою держслужбовці намагаються виїхати з країни, і як взагалі цей механізм буде працювати?
Ну, правила перетину державного кордону, вони чітко врегульовані постановою Кабінету міністрів України номер 57. У нас є всі законні механізми перевірки мети перетину державного кордону з боку громадянина України або іноземного громадянина. Повірте, залишилось 3 дні до дати, коли Кабінет міністрів повинен внести зміни до постанови номер 57 на виконання указу президента. Я підтримую ту позицію, що дійсно посадова особа, чиновник під час війни він може залишати територію України, ну, переважно для слідування у службове відрядження.
Якщо говорити не про держслужбовців, а просто про чоловіків, які хочуть незаконно перетнути кордон через війну, то про яку кількість випадків отаких спроб ми можемо говорити за 11 місяців війни? І які схеми отакої втечі найбільш розповсюджені?
Знаєте, на жаль, є таке ганебне явище, коли чоловіки призовного віку намагаються незаконно залишити територію нашої держави. Ну, вочевидь, не всі є воїнами, не у всіх є бажання захистити свою державу у цей складний для неї час. І ми щодня затримуємо так званих ухилянтів і на ділянках зеленого кордону, тобто поза пунктами пропуску, затримуємо їх в пунктах пропуску з використанням підроблених документів. Ну, що стосується зеленого кордону, то за цих 11 місяців повномасштабної війни ми затримали більше 9 тисяч таких чоловіків. В пунктах пропуску нами затримано 3800 людей, які намагалися перетнути кордон за підробленими документами. Нашими оперативними співробітниками направлено інформацію і внесено 2200 кримінальних проваджень. Ліквідовано більше 110 злочинних груп, які спеціалізувалися саме на наданні таких незаконних послуг з організації незаконного переправлення осіб через кордон. На жаль, це явище існує, але ми протидіємо цьому щодня.
Дякую вам за інформацію і за вашу роботу. Сергій Дейнеко, голова Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Зараз ідемо на коротку паузу, після якої